Всім привіт! Гарного доброго вечора! І розпочинаю підготовку до Нового року. Тому що це плетіння. Так, я покажу схемки, які в мене вже були, які будуть, яке є плетіння. Так, що в мене з цього вийде, получиться. Тому що, зрозуміло, я не все встигну сплести. Ну, в першу чергу я буду плести те, що відноситься до Різдва, так, і щодо Нового року. А ангелочків я можу потім подоплітати, тому що ангелочки – це є ангелочки. Так, і переходимо. Перша схемка ось. І перша схемка. Я колись її трішечки розпочинала, цю схемку плести, але справа в тому, що потім я її, ниточка потрібна була. Ну і вже ж Різдво пройшло, так я, мені робили тоді замовлення на цю схемку. Ну, так, так воно залишилось. Замовлення не в тому, що я не встигла, а просто тоді, ну, я вже говорила, що в мене була людина, яка такий, така людина була, яка завжди дуже брала багато серветочок. Потім вона виїхала за кордон. Так, ні, щось у мене тут так. Ідемо далі. Так, ангелочок ось такий буде. Це я хочу потрішечки якби і видаляти, тому що в мене тут, виходить, вони не всі поміщаються. Так. Будемо так переходити. Так, ось така зірочка. Так, вона зараз я спробую, щоб рівніше так. Ну, вона так, так виходить. Схемка така цікава. Тут якби в зірочки ялиночка. І я вам спробую знайти відео, так. Так вона повернута, я її хочу. Ну, вона сама так схема повернута. Я камеру хочу так повернути, щоб вона більш рівно було. І я спробую знайти відео, вам розказати, щоб ви зрозуміли, що, ну, що, яке значення має п'ятикутна зірочка. Вона має велике своє значення в житті людини. Ну, це я знайду відео, потім я вам це покажу. Ну, це в слідуючий раз буде, тому що Так, не вдавилась. О, тепер буде вже краще. Все вже. <clears throat> Вибачайте, що незручності такі були, тому що багато відео і на комп'ютері не, не висвічувались картинки, потрібно було таким шляхом іти. Так, це ось ангелочок буде такий. Це буде ось такий ангелочок. Так. Так, ялиночка. Тут все майже філі, філейне плетіння буде. Так, такий ангелочок. Була розпочинала його плести і потім на тому й зупинилися. Так, ось ця серветочка, а тепер у мене, я вам показую, що в мене частинка її є. Так, ось вона, бачите, яка. Ну тут немає ось, ось, ось кайма оця йде. Тут на цій схемі її немає. Там я беру з іншої. Ну, вона така сама, тільки просто я вам колись розповідала, що немає на тій схемі оцих галочок. Така вона різдвяна. Так що тут мені і небагато залишилось доплести, тому що вже я майже ось я вже виплітаю ось оцей, тут закінчую цей круг виплітати, і тут мені залишилось небагато. Так. Ще в мене там покажу, що в мене сплетіння є. Так, я потім вам ще покажу. Так. Ось такий ангелочок буде. Ось такий ангелочок буде. Так. Зараз я потрішки все це позакрию, тому що воно заважає. Так. Тепер підемо до ангелочка. Так, цей ангелочок у мене також трішечки є. Ось, бачите, розпочатий він. Це все десятий номер нитки. Так що він у мене є розпочатий. Так. Є розпочатий він у мене.
Ой. Так. Так, ось такий ангелочок. Також у мене є розпочатий. Так, от, от тут оця нитка це є, це тонкий ірис. Ну, почти як десятий номер, тільки вона більш така, більш жорсткіша і більш насичений такий білий більше. Так що тут є в мене розпочате, що доплітати є. Так. Так, ось такий великий ангелочок. Ну, я його планую. Ну, я не думаю, що я його встигну до Різдвяних свят. Взагалі я його трішки планую е, за, за новорічні свята. За новорічні свята туди планую. Так що, ну, буду розпочинати. Так, ось такий чобіток різдвяний. Тут, бачите, він уже якби виплетений. Ну, тут так схема зроблена. Ось по ній я так буду і робити. Так що, ось так зроблений він. Так, ну ось ангелочок гарний дуже. Розпочинала його, потім він в мене отак і закінчився. Немає його розпочатого просто. Так, ось. Ось цей ангелочок. Так, і ось у мене є маленький початок його ангелочка. Це я вам ще не показувала. Оплітаю я пустими клітиночками по контуру. Ну, тут тільки трішки ще. Так що тут ще такого малюночка немає. І, і остання ось така композиція. По контуру буду оплітати. Взагалі дуже чудово. Тут трішечки, якби, схемка така. Вона чітка сама по собі, але просто клітиночки, бачите, так, щоб... Ну, я думаю, я вирахую, вам потрошки буду показувати. Ну, велика така буде гарна композиція така. Так, ось ці всі схеми, які я вам хотіла показати, і показала те, що у мене є, те, що виплете, ну, розпочате. Ну, тепер далі буде цікавіше. <laughs> А я вам щиро дякую. Спостерігайте, будете бачити, що в мене буде получатися. Всім чудового настрою, спокійного вечора, спокійної ночі. Ну і до завтра. Люблю вас. Любіть Бога, благотворчого суспільства і бережіть себе.